Назад у минуле. Постріли, вибухи, запах пороху та небезпека витає в повітрі. Все наче сотню років тому. Традиційно на горі Лисоня, що на Бережанщині, відтворили бій легіону українських січових стрільців. На театралізованій війні побували і наші кореспонденти.
Що має роль солдата УСС, рядового стрільця, командира кулеметного розрахунку.
Реконструктор Степан із однодумцями знімається в історичних кінофільмах вітчизняного та іноземного виробництва. Каже, режисерам дешевше наймати таких акторів, як він та його друзі, адже чоловіки мають власну форму, яку шиють на замовлення чи шукають її в інтернеті. Також, що важливо, дуже добре розбираються в історичних подіях.
І займе їм менше часу пошуку цих всіх реквізитів, які є у нас. А реконструктори, я вам скажу, от коли фільми знімають без реконструкторів, я можу сказати, що дуже багато недоліків в таких фільмах, це я замічаю. Просто рядовий глядач може того не замітити, а от більш такі люди, які цікавляться тою тематикою, замічають різні недоліки в таких фільмах. Не знаходять кіностудії потрібних реквізитів, ті, які можуть знайти реконструктори.
Повоювати на Лисоню щороку з'їжджаються команди реконструкторів з Хмельницького, Рівного, Львова та інших міст. І щороку вони удосконалюють відтворення найкривавішої битви, коли у вересні 1916 року легіон українських січових стрільців у складі австро-угорських коаліційних військ зійшовся у бою з російською армією. Перемогу здобули ціною численних втрат.
Вони захищали дорогу, яка йшла з Підгаєць на Бережани. Фактично вони захищали Бережани. І оця висота, якщо я не помиляюсь, 341 вона мала назву. Оцю висоту вони тримали на протязі 3 місяців. Але найзапекліші бої це були 2, 3, 4 вересня, коли фактично було вже вирішена їхня трагічна доля.
Роками польська влада або ж радянський режим забороняли та знищували меморіали, пам'ятки, хрести на Лисоні. Табу було і на проведення там мітингів чи зібрань, на яких вшановували загиблих. Сьогодні ж при незалежній Україні історики намагаються популяризувати ці події, особливо серед молоді. Останні, в свою чергу, проводять паралелі.
Події 14-го року, 15-го, які тут розвивалися згодом і 16-го, нагадують ситуацію зараз на сході України. І того я вважаю, що зараз це такий, скажімо, обов'язок кожного тут приїхати, вшанувати пам'ять, а також підтримувати бійців на сході України, бо повторюється та сама історія, прийшов той самий ворог.
Цікаво на Лисоні і наймолодшим.
Це патрон від карабіна, від самого сильного автомата.
А дорослі надіються, що ці діти в своєму житті триматимуть набої та зброю лише для ознайомлення і бачитимуть війну лише у реконструкції.